Шановні батьки, ми всі хочемо, щоб наші діти красиво говорили, правильно вимовляли звуки, легко читали і писали. Але перед цим є невидимий, проте дуже важливий крок – розвиток фонематичного слуху. Саме сьогодні ми відкриваємо секрети того, як зробити цей процес цікавим, корисним і доступним удома. Фонематичний слух – це не просто здатність чути, це вміння розрізняти мовні звуки, упізнавати звуки у словах, як кит і кіт. Без фонематичного слуху важко орієнтуватися у мовному світі. Уява, фантазія, словниковий запас – усе це виростає з якісного мовного ґрунту. Якщо фонематичний слух слабкий, з'являються проблеми з вимовою, читанням та письмом. Дитина не розуміє різниці між схожими словами. Фонематичний слух у дітей формується за певними етапами. Це шлях від простого слухаю до чути і розумію мову. У 2 роки малюк розпізнає знайомі слова. Від 3 до 4 років вчиться відчувати різницю між подібними словами. Від 4 до 5 років вже може назвати перший звук у слові. Від 5 до 6 років починає чути кожен звук у слові, мов звуки у пісні. Дитина проходить усі ці етапи поступово, набуваючи навичок розрізнення звуків. Ваша підтримка допомагає їй у цьому важливому процесі. Що ж може заважати розвитку фонематичного слуху у дітей? Це часті простуди та отити, які знижують якість слухового сприймання, недостатнє мовне середовище, коли телевізор замінює живе спілкування, та занадто раннє навчання читанню без підготовки також гальмують розвиток. Відсутність чіткого мовлення у дорослих є значним фактором у затримці формування фонематичного слуху. Як же можна допомогти дитині? Треба говорити чітко і з любов'ю, читати казки, рими та пісеньки, грати в ігри із словами, повторювати за дитиною і вчити нове разом. І все це не заняття, а гра. Існує багато ігр для формування фонематичного слуху. Навожу приклади деяких з них. Плесни, як почуєш звук.
Треба домовитися з дитиною, обрати звук, наприклад, «с». Дитина плескає в долоні, коли чує слово з цим звуком. Наступна гра «Що змінилось?». Називаєте два слова з різницею в один звук, наприклад, мишка, миска. А малюк шукає малюнки і пояснює відмінність у звуках у цих словах. Звуковий детектив. Ви кажете звук, а дитина шукає навколо предмети, які починаються з цього звуку. Ці ігри допоможуть зробити навчання цікавим і захопливим. Вони сприяють активному розвитку фонематичного слуху в ігровій формі, перетворюючи заняття на веселу пригоду. Фонематичний слух – це фундамент, і якщо він слабкий, будинок мови буде хиткий. Якщо ваша дитина не реагує на звуки, це привід звернутися до фахівця. Часто плутає схожі слова, це також є ознакою проблем. Якщо її важко зрозуміти, не відкладайте візит до вчителя-логопеда. Пам'ятайте, що ви перший учитель вашої дитини. Щоденна увага, прості ігри й щира розмова – ось магія для розвитку мовлення. Розвивайте слух, відкривайте світ слова разом.